Говорити детальніше про те, що відбувається нині на лінії українського фронту, із нашим наступним гостем Роман Погорілий, співзасновник вебсайту DeepState, з нами на прямому зв'язку. Романе, вітаємо! Слава Україні!
Вітаємо вас.
Доброго ранку, героям слава.
Романе, от досить часто першим діл, перше, що я роблю, коли просинаюся, це відкриваю телеграм-канал DeepState. І, зокрема, в нічному зведенні щодо ситуації на лінії фронту зазначалося, що в напрямку Сватового, зокрема, ворог безуспішно, але намагався активізувати цю ділянку, зокрема, в напрямку трьох населених пунктів, в них нічого не вдалося. Водночас бачив повідомлення, що хочуть вони ось захопити кілька посадок у полях для того, аби розширити свій вплив на Новоселівське. І ось такі заходи ворога з флангу, це вже ми бачимо. Як ви взагалі оцінюєте ось таку тактику з боку ворога? Тому що це було під Бахмутом, це зараз ми спостерігаємо під Авдіївкою. Там у них частково вийшло, а от біля Сватового щось зовсім не йде.
Так, була спроба активізуватися там по всій лінії, буквально вони намагалися просунутися. Спочатку була артпідготовка, вони готувалися і раніше, як ми вже говорили, відбувалася концентрація військ на тому напрямку, але їм в першу чергу завадила погода, також їм завадили наші захисники, яких не пустили, тому що у нас там вибудувалася вже більш-менш стабільна оборона, і, відповідно, ми не дали просунутися ворогу, і зараз ситуація контрольована, тобто йдуть артилерійські бої, йдуть якісь спроби, знову ж таки, на ділянках там десь просунутися, прощупати, але оцього, оцієї спроби просунутися от таким одним ударом у них не вийшло.
Романе, ось чому саме ця ділянка фронту? Невже вона для них є досі якоюсь пріоритетною, чи все робиться для того, аби просто, знаєте, відтягнути наші підрозділи там з того самого Бахмута, з Авдіївки, там, де нині бачимо, але ворог робить певну ставку саме на ці ділянки фронту?
Ну, да, в першу чергу вони намагаються відтягнути наші сили. Наші сили, от вони сконцентровані на дуже великій ділянці фронту. І у нас це не тільки територія з Російською Федерацією, з Білоруською. І, відповідно, ворог кожен раз намагається десь нам завадити, десь спробувати, щоб ми не змогли підтягнути додаткові сили на Бахмут, але у них це не виходить. Також, так як вони вибудували там уже стабільну оборону на тому напрямку, вони намагаються вже відповідати, і це не один день, вони вже роблять так давно, тобто там ідуть такі інтенсивні бої, просто без просування в будь-яку сторону. От і все.
Пане Романе, ну і хотілося б детальніше про Бахмутський напрямок поговорити. Знаємо, що там окупанти продовжують нести просто величезні втрати, пробують просуватися в околицях самого міста, зокрема намагаються просуватися з півночі та півдня, аби з'єднати якимось чином свої угрупування. Як ви загалом оцінюєте ситуацію на цьому напрямку і чи ймовірний взагалі такий сценарій цього об'єднання своїх угрупувань?
Ну, ситуація дуже важка. Зараз, якщо подивитися, можна розділяти на два напрямки. Околиці Бахмуту, північ, південь, центр, звідки вони сунуть, і безпосередньо бої в місті. Якщо брати околиці, там важко, звичайно, але якщо порівнювати попередні якісь дні, то можна навіть сказати, що інтенсивність трошки спала. Можливо, вони перегруповуються, можливо, вони вже видихаються. Не буду робити якихось висновків, але от ознаки показують саме таке. Якщо брати центр міста, куди вони намагаються просунутися, самі, саме оця, сама забудова, то їх там багато, вони сунуть, там ідуть дуже такі динамічні запеклі бої, де ситуація змінюється буквально от за секунди. Тобто десь вони на вулиці просунулися, потім їх відтиснули, десь вони зайняли, їх вибили. І отак оця динаміка постійно-постійно відбувається. Але хочеться сказати, що от колись зеків набирали у Вагнера, зараз вони вже по суті закінчилися, там ну, їхні там спеці, їхні підрозділи, які більш натреновані вже, е, пускаються на передову. Тобто це говорить про те, що вони постійно використовують свій людський ресурс, який вмирає. Але інтенсивність, на жаль, в центрі не спадає, там ідуть запеклі бої. Головне вірити, і ситуація, скоріше за все, скоро буде змінюватися в іншу сторону, тому що у русні на тому напрямку людей вічно бути не може.
Дай Бог. Це єдине, що хочеться сказати. От, Романе, з приводу людського ресурсу, врешті в ЗМІ також з'являлася інформація, що в Бахмуті помітили щось на кшталт російської десантури, принаймні так їх називають. Чому на кшталт? Тому що весь російський десант, він поліг вже в Гостомелі, от під Києвом. Велику ставку зробили на них, і величезна кількість просто загинула і зараз в українській землі, якщо не було обміну тілами. Але тут не про це. Ось враховуючи таку тенденцію, так, що перекидають вже інші підрозділи, якісь нові підрозділи на Бахмут, чи є це ознакою того, що П В К «Вагнер», зокрема, відчуває все-таки ось кадровий дефіцит, що бракує їм людей, аби проводити штурми і ось виконувати ті бойові завдання, які ставить Пригожин, та й, мабуть, генерали П В К «Вагнера» теж?
Е, ну, я не буду казати, що у них закінчується людський ресурс, тому що ми знаємо, мобілізаційний у них він дуже великий, мобілізація у них проводиться, у них є з чого поповнювати. Але, пам'ятаєте, ми говорили колись про те, що у них є тактика. Спочатку вони запускають своє м'ясо, в більшості випадків це були зеки. А потім, коли вони вже закінчувалися, заходили там їхні спецпідрозділи, тобто війська з більшим досвідом, і продовжували атаку з метою видихати наші війська, але наші війська якось це витримують. Зараз же вони продовжують атакувати, але от якраз оцими силами одразу без м'яса спецпідрозділами. Тобто це показує, що, по-перше, от саме мобілізаційний ресурс зеків закінчилися, і, як ми знаємо, цей проект вже закрився. Тобто це говорить про те, що навіть може бути важче, тому що воюють підготов... більш підготовлені війська. Ресурс закінчується, але він поповнюється, інтенсивність не падає. Тому говорити, що прям все, війська завтра закінчаться і нічого не буде, вони зупиняться, ні. Але от такі зміни відбулися. Як воно буде продовжуватися і розвиватися, покаже тільки час.
Пане Романе, ще хотіла уточнити таку деталь. От сьогодні Інститут вивчення війни поширив таку ось інформацію. Вони заявили, що попри вдалі контратаки українських сил, окупанти досягають певних результатів у самому Бахмуті, і геолокаційні дані свідчать про те, що прапор Вагнера з'явився на будівлі в центрі Бахмута. Чи можете підтвердити чи спростувати цю інформацію? Ну і загалом розкажіть все ж таки, під чиїм контролем центр міста.
Інститут вивчення війни посилається суто на якісь публічні дані, пости в Telegram як з нашої сторони, так і з російської. З приводу контролю міста, центру, те, що ми бачимо прапор на будівлі, підтверджень візуальних, те, що вони прям там перебувають і вже закріпилися, немає. Да, у них там, можливо, вийшло десь запихнути той прапор, і не виключення, що той, хто це робив, уже давно мертвий. Там ідуть динамічні інтенсивні бої. Наші війська також проводили деякі маневри. Я не буду уточнювати, які, але от вони також направлені на дестабілізацію, тобто на якусь покращення ситуації в місті. І, як я вже зазначав раніше, там ідуть активні бойові дії. Тобто сьогодні там нема прапору на будівлі, завтра він є, післязавтра його немає або вже й будинку немає. Тобто все відбувається дуже динамічно і робити якісь висновки е, братися не варто.
Угу. Романе, і до Авдіївського напрямку перейдемо, який теж нині помітно активізується. Знаємо, що вже туди вагнерівців перекинули, якусь певну ставку російське вище командування робить і на них, сподіваючись, що їм вдасться десь просунутися. Сценарій той самий, так, це обхід з півночі, атаки з півдня, якось намагаються розширити територію, контрольовану загарбниками саме з боку Російської Федерації. А от наші сили роблять усе можливе для того, аби не допустити цього. Враховуючи всі ці аспекти і ось той рівень фортифікаційних споруд, який є в наших військовослужбовців, які нині загрози до оточення Авдіївки і чи є такі взагалі?
Е, оточення Авдіївки загрози зараз немає, тобто всі ці підступи, підступи навколо, які ми бачимо, вони контролюються. Е, в Авдіївці вибудована дуже велика і потужна фортифікаційна оборона ще з е, часів чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. І ми вже бачимо, у нас війна повномасштабна триває більше року, і Авдіївка тримається. У них не виходить просунутися в тому напрямку. Е, мету, так, ми всі бачимо, оточити. В лоб вони не можуть і, мабуть, ніколи не візьмуть ту Авдіївку. Вони намагаються обійти.
Угу.
От у них був якийсь успіх в Красногорівці, але той успіх, він був е, такий, ну, от навмисне, можна навіть сказати, зроблений, тобто вони там зносять все підряд, але ця ситуація контрольована. Колись деякі експерти ЗМІ малювали те, що навіть зайшли в Степове, хоча це була дезінформація. Ніхто навіть туди і близько не підійшов.
Угу.
Тобто всі околиці контролюються, вони, звичайно, тиснуть. Ми бачимо, що Авдіївка перейшла в червону зону, тобто звідти проводиться евакуація, воно закрите. Як ми зазначали раніше, скоріш за все, з часом Авдіївка буде перетворюватися на другий Бахмут, в ту саму фортецю оборони. Але ми пам'ятаємо, що об такі міста, об такі речі русня розбиває зуби, втрачає свій людський ресурс, а це нам тільки на руку.
Угу. Романе, і от на сам кінець таке одне уточнення. Чисто теоретично, від Авдіївки до Донецька тринадцять кілометрів. Це багато чи мало?
Це небагато.
Це дуже небагато, мені здається.
Небагато. Це дуже небагато. Але там велика концентрація, тому що е, та лінія була дуже е, інтенсивна, там вибудовувалась оборона з, з обох боків, той самий там Спартак, Яковлів, Яковлівка, Ясинувата.
Угу.
Е, буде нелегко, але недалеко.
Угу.
Так, ну і на сам кінець, на завершення, хотілося б ще запитати про ситуацію на півдні. Маємо обмежений ефірний час, але все ж таки хочу е, запитати з цього приводу. Знаємо, що Ганна Маляр просила не коментувати, утриматися від коментарів майбутнього контрнаступу, але от хотілося б від зворотнього запитати, е, наскільки ворожі позиції є вразливими на цьому відтинку фронту і враховуючи, що українська артилерія тривалий період працює по позиціях та логістиці окупантів саме на цьому напрямку.
Е, коли русня буде піднімати на півдні голову, е, і в них буде летіти снаряд, це дуже вразливо. Е, все вразливе. Їх там будуть зносити, просто рівнять з землею. Нехай розвиток контрнаступу буде для нас всіх неочікуваний, як для русні, але варто пам'ятати, що концентрація на тому напрямку дуже величезна і в будь-якому випадку буде нелегко. Тільки маневри, яке побудує наше командування, як воно це вміє. А так, на жаль, тільки бачимо артилерійські, артилерійські дуелі, бачимо ураження логістики русні, слідкування за ситуацією, але без суттєвих змін.
Угу. Романе, почули вас. Дуже дякуємо за такий аналіз з вашого боку з приводу ситуації на лінії українського фронту і вдячні за те, що знайшли такий час в цей суботній ранок доєднатися до нашого ефіру. Роман Погорілий, співзасновник вебсайту DeepState, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.